Заходимо в App Store та натискаємо на свій профіль. Обираємо. Обираємо країну та регіон, змінити країну або регіон. І в наданому переліку обираємо Канаду. Погоджуємось. Далі обираємо без картки None. Обов'язково вводимо своє ім'я та прізвище латиницею. І далі заповнюємо дані так, як вказано на цьому відео. Натискаємо далі. Ми змінили країну на Канаду. Далі натискаємо на пошук. І в пошуку ми пишемо той додаток, який нам потрібен. В даному випадку це CapCut, але таким способом ми можемо завантажити будь-який додаток, якого немає в нашому App Store. Все завантажуємо і насолоджуємось. І не забудьте обов'язково змінити країну на Україну, коли закінчите завантажування CapCut. Всього доброго!